Свято наближається. Хмельницький метушиться у підготовці до Нового року. Ялинки, прикраси, новорічний з легким паром та бій курантів. Позитивні емоції набирають обертів. Веселим настроєм та привітаннями до Нового року з нами поділились і хмельничани.
З наступаючим вас Новим роком! Він все ближче від нас, крок за кроком.
Я бажаю вам у новому році подивитись щастю у очі.
Свою вдачу у руки спіймати і міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я міцного бажаємо усім. Нехай радісний настрій приходить у ваш дім.
Зумілися дітки з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
Кохати бажаю, коханими бути, про все погане навіки забути.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання.
Студентам на сесіях добре все здати, хто випускник магістрами стати.
Всі, хто закінчує в школі навчання, високих балів з тестування. Усіх вас вітає Снігуронька, гарних новорічних свят і завжди класного настрою!
Підвищення пенсій пенсіонерам і більше милосердя мільйонерам.
Щоб всі працювали за високу зарплату, на гарну квартиру та дачу в придачу.
Хай зникнуть хвороби, а з ними все зле. Хай віра у серці завжди живе.
Прем'єр з президентом, щоб помирились, а депутати більш не сварились.
Нехай радість і щастя від нас всіх піде, хай криза за місяць від нас геть піде.
Нехай здійсняться всі заповітні бажання, мир всюди буде і ніжне кохання.